Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний Скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо із друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди. Дикі скрічери. Справжній капітан. Апчі!
Будь здоровий.
Хтось говорить про мене за спиною. Гелсторме, це ти?
А? Можливо, Ксандер досі розлючений. Хто порадив тобі списувати відповіді? Ти списав навіть короткі пояснення.
О, але ті питання були дуже складні. Я взагалі нічого не зрозумів. Гелсторме, Гелере.
Ксандер попередив не розкривати відповіді.
О, а. О. О, Лерою, ти мій справжній рятівник. Розкажи, що там нового в ультрасвіті.
Ось тобі нове. Всі в курсі, що ти, Ксандер і Зора тепер команда. Але вони не визнають тебе як капітана. Вони також вважають.
Кажи вже!
Ех, вони вважають, що ти слабкий, примітивний, дурний. Ти не рівня Ксандеру і Зорі.
О, як вони можуть мене так недооцінювати?
От і я хочу, щоб ти довів усім протилежне. Мій друг Рінго зовсім не такий, як вони кажуть.
Я хочу бути кращим за Ксандера та Зору. Хто мені допоможе?
Виявлена потреба господаря. Помічник Юрі радить вам додаток «Око відповідей». Бажаєте його завантажити?
Око відповідей? Невже цей додаток допоможе мені з завданнями? Зараз спробую.
Завантаження триває. Виявлено помилку.
Що відбувається? Все зупинилось?
Завантаження завершено. Господарю, Юрій відповість на всі запитання і допоможе стати найкращим.
<clears throat> Я не хочу махлювати. Просто перевірю, наскільки цей додаток корисний. Юрі, підключи навушники.
Зроблено, господарю. Юрій зараз озвучить кроки вирішення та відповідь на перше питання.
Як круто! У мене є всі кроки! Тепер точно не викриють.
Господарю, Ультрасвіт організовує скрічер вікторину.
Хе-хе. О.
Яскрава перемога буде гідним доказом твоїх здібностей. А я допоможу з відповідями.
Мені ще і за домашнє завдання соромно, а хитрувати на вікторині.
Засоби неважливі. Головне перемога.
О.
Невже вам не набридло слухати, коли інші називають вас слабким та примітивним?
Ні, я не хочу, щоб на мене дивилися зверхньо. Я теж хочу бути сильним і розумним.
Пані та панове, вітаємо на скрічер вікторині. Це та вікторина, про яку ти розповідав? Я гадав, ти ненавидиш оці питання-відповіді.
А от зараз полюбив. Швидше. Останній раунд відбору починається. Треба зареєструватись.
Після кількох відбіркових раундів з'явилося багато чудових учасників з ідеально точними відповідями. Вікторина починається. Шановні учасники, приготуйтеся.
Починається!
За що саме відповідають три суперкомп'ютери в ультрасвіті?
Почекай, треба подумати. Вони відповідають за керування безпекою і... О.
Рінго, це тільки перше питання. Ти впораєшся.
А що ще?
У вас залишається 5 секунд. 5, 4. Вибачте, вам потрібно дати правильну відповідь, щоб пройти далі.
Рінго, швидше згадуй!
Керування безпекою, а ще даними і додатками.
Керування безпекою, даними і додатками. Рінго, ти не впораєшся без мене. Не забувай, ми хочемо перемогти.
О, зрозумів.
У змаганні стався переломний момент. Учасник Рінго відповів на кілька запитань поспіль і вирвався вперед. Зараз він на першому місці. Рінго!
Так.
Це просто неймовірно. Рінго долає всі виклики. Схоже, переможець цього раунду саме він. Вітаємо, Рінго! Рінго, ти неймовірний!
Молодець!
Рінго, вітаю. Я не очікував, що ти такий крутий.
Ксандре, Зоро, чому ви тут?
Хе-хе. Це я розповів.
О.
Ти сьогодні всіх вразив. Звичайно, я мусив покликати їх для підтримки.
А.
Рінго, хай щастить у фіналі. Покажи найкращу гру.
О.
Рінго, чим ти незадоволений?
Я... Не зважай, Гелсторме. Я просто хочу бути крутим, як Ксандер і Зора. Я мушу перемогти.